Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Служба безпеки України заявила про знищення винищувача Су тридцять Ес Ем, а також пошкодження ще кількох літаків на аеродромі Саки в окупованому російському Криму. Безпілотники Це Се О Ес Бе У завітали на військовий аеродром Саки в тимчасово окупованому Криму. Він є ключовою авіабазою Росії для операції в Чорному морі. Повідомило українське відомство в Ес Бе У, каже, що безпілотники атакували аеродром в ніч проти понеділка четвертого серпня. Внаслідок удару по аеродрому уражений склад авіаційного озброєння, знищений Су тридцять Ес Ем, ще один пошкоджено. Також уражено три літаки Су двадцять чотири, один Су тридцять Ес Ем може коштувати у середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів, наголосили українські силовики. Кримські телеграм-канали писали вночі про атаки безпілотників на аеродроми Саки та Кача. Кримський вітер повідомив, що у Сакському районі о двадцять третій нуль нуль до опівночі, а потім ще й пізніше кілька разів чули звуки виходів ракет Пе Пе О, глухі вибухи, стрілянину із зеніток. Мобільний інтернет у разі час був вимкнений. Про перебої з інтернетом у Севастополі та інших містах Криму телеграм-канали повідомляли і вдень. У Міноборони Р Ф говорили про знищення у ніч на понеділок вісімнадцяти безпілотників над акваторією Чорного моря та одинадцять саме на території Криму. Місцями раніше українські військові пошкодили радіолокаційні станції, які прикривали авіабазу Саки та знищили установку «Панцир С один». Тоді Головне управління розвідки України опублікувало кадри удару. Послаблення протиповітряної оборони навколо авіабази, очевидно, дозволило українським дронам прорватися туди. першого червня Україна здійснила масовану допомогу дронову атаку на російські військові аеродроми. Київ тоді заявив про ураження десятків бортів авіації Р Ф Су тридцять Ес Ем. Це двомісний літак, пристосований переважно для роботи по наземним цілям. Повідомляє спеціалізоване видання «Мілітарний». Також винищувач призначений для застосування перемоги в повітрі, патрулювання, супроводу літаків дальньої авіації, радіолокаційного спостереження, наведення і управління. Винищувач здатний застосовувати озброєння класу повітря-повітря та повітря-земля. Аеродром Саки – один із найважливіших в Криму. До дві тисячі чотирнадцятого року це була база Збройних сил України. Тепер там базується сорок третій штурмовий авіаполк повітряно-космічних сил Росії. На цій базі розміщені багатоцільові винищувачі Су тридцять Ес Ем, надзвукові бомбардувальники Су двадцять чотири та інші літаки, які завдають ударів по Україні. Українські сили оборони неодноразово завдавали ударів по аеродромах Саках. Непевний із них стався в серпні дві тисячі двадцять другого року. четвертого серпня Генштаб Зе Ес У також повідомив про удари напередодні по базі паливно-мастильних матеріалів з аеропорту Сочі в Краснодарському краї Росії. На території об'єкта здійснилася пожежа. На летовищі розташована російська армійська авіація. В останні місяці українські спецслужби готували масову операцію з підриву ключових транспортних і військових об'єктів Криму. Метою було паралізувати логістику окупантів, зірвати перекидання техніки та Південному фронті, деморалізувати російське командування. Особлива увага приділялася Кримському мосту, який Кремль роками використовував як символ своєї влади. Свого часу пролунали потужні вибухи під автомобільною частиною мосту. За даними С Б У, тисяча сто кілограм вибухівки було закладено під рівнем дна. Момента піку транспортного навантаження, щоб завдати максимального ураження одразу після підриву частини дорожнього полотна лишається візуально цілою, але опори отримали критичні пошкодження. Обвал конструкції. Сьогодні новий вибух. Через три години після вибуху пролунали характерні звуки руйнування. Система опори не витримала навантаження, і частина дорожнього полотна обвалилася у воду. На місці працювали російські водолази, які підтвердили: система опор пошкоджена, міст аварійний, його використання небезпечне. Підйомна секція залишилася заблокованою, що перекрило рух кораблів через протоку. Паралельні удари по Криму. Одночасно Зе Ес У атакували аеродром у Гвардійському, головну базу російської тактичної авіації, склади озброєнь біля Сімферополя. Кримчани повідомили про потужні вибухи в районі летовища. Густі чорні клуби диму над Гвардійським після ударів. Путін особисто віддав наказ терміново відвести літаки з аеродромів Криму. За декілька годин у повітря підняли понад двісті дев'яносто бортів бойової авіації, транспортній авіації. Російські військові джерела назвали евакуацію авіації безпрецедентною в історії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.